Наближаємося до Банкової і бачимо, що тут говорилося про провокаторів, про застосування сльозогінного газу, про ОМОН. Ось є люди. Ми вже на Банковій вулиці. Ось це всі люди. Опозиція просила людей не йти сюди. Ось, бачите. Дозвольте телебачення, дозвольте пройти телебачення, дозвольте пройти. Ми телебачення громадське намагаємося. Ми знаємо, ми працюємо, ми виконуємо свою роботу. Ми ось бачимо, люди намагаються відтіснити. Ось там бачимо Беркут, громадське телебачення показуємо. Тут насправді відчуваємо сльозогінний газ. Треба обережненько піти, тому що Беркут йде. Беркут може піти. Ось так ідуть. Маємо йти, ми маємо бути готові, щоб піти, тому що це ми показали, що чули, що там ось Беркут, ось тут багато людей, люди он на горі.
Беркут лупить по щитах, для того, щоб, ну, напевно, показати, що зараз вони можуть піти.
Зараз ми бачимо там деякі, ну тут
Зараз між
зараз ну нормально.
натовпом, не перебивай.
Так, ми зараз показуємо.
Ну, звук ви не почуєте, тому що ми підняли вище. Зараз десь метрів 20 між людьми і Беркутом. Ну, можете просто коментувати те, що я тобі кажу, що зараз десь метрів 20 між Беркутом і людьми. Тут щойно були провокації, всіх просять відійти, але насправді ніхто не розходиться. Десь тут. Ні, я не бачу, на жаль, але
Ось я тримаю. Зараз намагаюся теж прокоментувати, що відбувається. Ми на Банковій між людьми.
хтось бачить з лідерів, хтось є тут?
Ми між людьми і Беркутом десь 20-30 метрів. Ось тут в першому ряду трошки відгородили територію.
Кажуть, що вони тут, але ми їх не бачимо.
Треба трошечки відходити. Бачимо, що Беркут потрошечку йде, хоча там біля нього працюють. Я думаю, що ми можемо трохи. Ось ми бачимо Петра Порошенка. Да, дивіться, покажіть, будь ласка. Ось Петро Порошенко. Можна відійти, ми покажемо зараз Петра Порошенка.
Вон ми бачимо Тягнибока.
Йдемо, давайте, давайте. Ось ми бачимо Петра. Ось зараз ми бачимо Петра Порошенка. Ви закликаєте.
Вишукайтесь, будь ласка, всі ланцюгом на Майдан рухаємося. Всі вибудуйте ланцюг, будь ласка. Вишукайте ланцюг.
Всім йти звідси.
Петро Порошенко просить людей іти. Так само Олег Тягнибок, Петро Порошенко зараз просить людей піти. Ось там ми бачимо, слухайте, так, просить людей не піддаватися на провокації, рухатися назад. Ось ми бачимо.
На Майдан!
Ми маємо трошечки відійти, тому що якщо...
Лідери опозиції намагаються зараз людей спрямувати назад на Майдан, але люди не йдуть.
Так, тут за проханнями ось Анатолій Гриценко так само намагається, просить людей піти. Ну, зараз багато. Люди не зовсім слухаються. Я мушу сказати, ми